Смішарики.
Усе. Досить. Далі не підемо. Влаштовуємо пікнік тут.
Це неможливо. Так близько від дому ніхто пікніки не влаштовує.
Близько? Ми вже дуже далеко.
Дуже добре. Якщо ти такий вередун, давай хоча б дійдемо до тієї сосни.
Це далеко.
Ти що, з глузду з'їхав? Це ж зовсім близько.
Далеко.
Та що з тобою таке?
Далеко.
Ой! Бараш! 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 Бараш!
Теорія відносності.
Так от, сидить один лось на рельсах, до нього підходить інший і каже: «Посунься!
Ага.
Посунься! А чому ти не смієшся? Це дуже смішний анекдот.
Я не зрозумів, а що тут смішного?
Сидить лось на рельсах. До нього підходить інший лось і каже: «Посунься!» Так. Розслабся, заплющ очі. Уяви довге-довге залізничне полотно. На ньому сидить лось.
Егоїст! Далеко, далеко, ледар! Навіть не попрощався.
Нюшо! Рятівниця моя люб'язна, послухайте, будь ласка, один вельми смішний анекдот. Бо я вже починаю сумніватися, <laughs> чи не в різних світах ми живемо з моїм другом.
Можете не сумніватись. Безсумнівно, в різних. Ми всі живемо в різних світах. Одні бачать одне, а інші бачать у цьому ж самому інше.
Ну, не варто перебільшувати. Такі суперечності стаються рідко. Правда ж, друзяко?
Ні.
Яка найдивніша річ. Тобі й самому щось здається спочатку одним, а потім ти бачиш, що це зовсім інше. Наприклад, бараш. Він же завжди був дуже повільним. А коли образився, став таким швидким, що я навіть вибачитися не встигла, як він зник.
Куди зник?
Не хвилюйся, ми його знайдемо.
Усе в цьому світі є відносним, але ж це не привід для того, щоб божеволіти. <laughs> От, наприклад, що я зараз роблю, а? Я рухаюся.
Ти стоїш?
А зараз?
Рухаєшся.
Але водночас я і стою. Я стою відносно гойдалки. А відносно землі я рухаюся. Усе дійсно відносно, друзі мої, усе відносно.
Ой!
Відносно вас, друже, вам треба тримати очі розплющеними. Думки про одне й те саме бувають різними. Усе залежить від точки зору.
А якщо у всіх точки різні, як тоді розуміти одне одного?
Дуже просто. Треба тимчасово стати на місце іншого. От, наприклад, я стаю на місце Копатовича, і мені розповідають смішний анекдот про лосів на рейках. <laughs> А я не сміюся. І це нормально. Щоб сміятися, треба мати почуття гумору.
Обережно, здається, там яма.
Або так, стаю знову на місце Копатовича. Все життя провів на городі, весь час копав ями. Не дивно, що вони мені всюди ввижаються. <laughs> Але ями ж немає.
Скажи чесно, ти зараз у ямі чи тільки відносно?
Абсолютно, друже, абсолютно. Витягуйте мене звідси. О. Почекайте. Здається, це бараш.
Неймовірно. Часом здається, що нас так багато. Подивися навколо, усім тісно, а іноді здається, що нас так мало у цьому світі. І так легко загубитися.
<laughs> Я зрозумів! <laughs> Вони ж сидять на рейках. <laughs> А на рейках сидіти не можна. Ну, потяги ж різні їздять.